Всім привіт, ви знаходитесь на каналі Ukraine Mobile. Як в минулому відео я обіцяв, нова серія на іншому проєкті, хтось вже міг догадатись. Це Ukraine Mobile Samp, іменно Samp, не просто Ukraine Mobile. Ось, і великий мінус для мене, що мені не нравиться американський тип ігор. Тобто КРМП ближче до нашого звичайного життя більше підходить, чим Samp американського. Ну, в принципі, я думаю, це нічого страшного, привикну до такої карти. Зразу вам скажу, це не буде називатися «Дорога без хатьки», як в минулому разі, через те, що мені буде допомагати один друг з Ukraine Mobile. Як мінімум, потім дасть мені 50 тисяч, і вони мене прийняли до себе в сім'ю, тому я маю безплатний транспорт і також спаун маю, також все безплатно. Тому ось так будемо починати розвиватись. Перше, що треба зробити, ввести промокод. Активація промокоду, ввести промокод ютуберський. Якщо чесно, не знаю, як правильно, що треба робити. Напишіть, будь ласка, в коментарі, які ви промокоди знаєте на цьому проєкті. Мені буде дуже цікаво. І, ну, мені їх треба як мінімум ввести, бо я не ввів жодного промокода. Тому, напевно, зараз будемо виповняти. А, як мінімум мені треба другий рівень, в мене ж другого рівня нема. Зараз будемо виповняти квести. Отримати громадянство. Отримати громадянство. В мерію треба їхати, в уряд. Так що направляємося зараз в уряд. Подивимося, де він на карті. Карта, до речі, непогана, але місто реально, це де ми зараз знаходимося, дуже велике. Лос-Анджелес вроді би називається. ЛС скорочено. Приїхали ми до мерії, уряду. Тепер, виходить, треба не влаштуватись на роботу, а спочатку мені потрібно отримати паспорт. Дуже цікаво.
Ну, дуже цікава штука отримання паспорта. На багатьох проєктах я її не бачив. Ну, на Hustle Online, той же Радмір, там є таке, але в остальних проєктах я такого не бачив. Ну, так само ще знаємо, що Радмір може показатись російським проєктом, але він не є російський. Коротше, там теж длинна історія. Якщо комусь цікаво, можу зняти відео окремо про Радмір, той же Hustle Online. Пишіть також про це в коментарях або в моєму телеграмі, ссылка буде в коментарях. Зробив я паспорт, получив 1000 гривень. Ну і їдемо далі тоді. Тепер мені потрібна сім-карта. Приїхали ми в 24 на 7, так само. Вхід в 24 на 7 платний, наскільки я знаю. Ну тут безплатний, але є, я знаю, платні входи. Це теж дуже, ну, прикольно зроблено. Мається на увазі, що бізнес реально може приносити гроші. І все в магазині дорого. Типа, все 1000 гривень. Це є тут 1000 доларів чи 1000 гривень, це є теж тут гроші. Мається на увазі, це дуже добре. Просто, наприклад, в такому як Ukraine Mobile чи на Black Russia, там 500 гривень. Це нічого майже. Ну, якби 500 гривень можна заробити за 30 секунд, а тут же треба постаратися. Наприклад, на роботі автобусника можемо попрацювати потім, як буде другий level. В принципі, я думаю, можемо попрацювати. Тут я дуже морочився з сім-картою, хотів файну сім-карту вибити, але потім дізнався, що всі 6 цифр мають бути різними. Тому як виб'ю сім-карту, то і поїдемо на наступний квест. Вибив я дуже поганий номер, просто дуже поганий. Не знаю, який номер можна було тут вибити, але наскільки я знаю, ну не наскільки я знаю, наскільки я можу сказати, що при відкритті проекту зразу ловляться круті сім-карти, там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 8, 7, 6, 5, 4, щось таке от. Далі у нас квест любитель шопінгу, ми його відкладемо, напевно, поки що. Буде вже в наступній серії. Так що не шопінг. Так, бо треба новий одяг, але бабла нема, так що інший квест дивимося. Приїхали ми знову в мерію влаштовуватися. Ну, не знову приїхали, мається на увазі знову, бля.
Хотів сказати, що приїхали влаштовуватися в мерію, але до того ми тут були, щоб зробити паспорт. Але так як в мерії влаштовуєшся тільки з другий рівень плюс, тому не влаштуюсь на роботу поки що. Так що не чиназис.
Чиназис.
Так як мене крашнуло, я перезайшов і сів, ну, ми сіли на таку от машину. Юра казав, що з рулетки вибив, чи ну, щось там вибив, коротше, не купив, а щось вибив. Мені, до речі, буде цікаво, скільки тут коштують автомобілі. Наскільки я знаю, тут є один автосалон, і там можна вибрати лінійку преміум, середній, економ, велосипед, повітряний і наводний транспорт. Оце дуже добре через те, що, наприклад, на минулому проєкті Ukraine Mobile, на якому я грав, ну, на якому я ще буду грати, мається на увазі обновки, буду знімати там фотоальбом, який ви будете кидати в мій телеграм, який є в ссылці в описанні. Там, ну, будуть виходити відео там, де з фотоальбомом. Так. А зараз ми приїхали в автошколу, і то, що мене здивувало, що тут дуже цікаво, це як фракція. Тобто з інструктором ти їдеш і їдеш, причому робиш невеличке коло. І, ну, якби не просто здав там, ну, здав теорію і їдеш з інструктором. Це мені дуже сподобалось, тому зараз покажу це в пришвидшеному виді.
Чиназис.
Ще раз скажу, що дуже сподобалося. Якби багато їхати не треба було, там до лікарні просто і все. От, так що, в принципі, система прикольна. І якби тут в цій грі онлайн би був би 15 людей, то це би було трошки недобре через те, щоб на права просто сам ти не здаш. Вночі, коли нікого нема, не здаш. Але я думаю, вони тут круглосуточно є через те, що кончен.
Ебанько, блядь.
Дебілоїд, блядь, їздять як придурки, сука. Так що моє мнення про автошколу дуже позитивне. Ну і зараз попробуємо покататись. Щодо швидкості в автомобілів, наскільки... Бляха, задовбався казати, наскільки я знаю. То, що я це роблю, блін, на монтажі, то я це все знаю. Коротше, зроблю ще багато помилок, тому ліпше їдемо на наступний квест. І наступний квест — це медичний огляд на 5000, того їдемо в лікарню. Тут я здивувався, так як в автошколі все важко, а на медкарту все просто-просто. Купівля медичної медкарти, Alt. Ви дійсно хочете придбати медичну карту? 5000 ми її придбали, і квест 5000. По суті, в ноль вийшло. Ну і дві репутації, дві XP. Це тільки для XP було, в принципі, зроблено. Ну, медкарта пішла нам в ноль. Не знаю, чи її треба міняти тут. Ну, чи раз в місяць треба нову робити. Ну, в принципі, нормально. Так, щось у нас ще там по квестам щось є, зараз подивимося. Ну і далі квест перші гроші. 3500, одна експа і одна репутація. Тому їдемо ми зараз завод, ферма, що там є цікавого. По суті, має бути завод, чи ферма, чи ще якась фігня. Приїхали ми на завод, тут так цікаво, 25 гривень вхід. Чого іменно 25 гривень? Це типа, щоб в ноль не виходити, да? Ну, прикольно, цікаво, скільки, ну, за день людей 100 максимум зайде, це виходить. Моя математика не дуже добра. Так, 100 на 25 скільки буде? Бляха. Коротше, це виходить десь 2,5 тисячі, коротше, не так багато. Тому зараз почнемо працювати і щось заробимо. Напевно, в таймлапс. Не в таймлапс поставлю, а ну, в пришвидшеному виді буде.
The jingling feet. That's the jingle bell. That's the jingle bell. That's the jingle bell rock.
Заробили ми 875 гривень десь приблизно за 7 хвилин, точно не скажу, не пам'ятаю. Ну і в принципі виходимо, і квест ми не виповняємо, бо треба 3500, тому я поза кадром багато чого зроблю. Що про то пожалів, що не зняв, я ще потім після цього, як от зараз це вже кінець серії, після цього я пограв ще десь 2 години без відео, тому в наступній серії, як тільки набирається 10 лайків, або ж це буде середа, ну, так що я вас прошу, не набирайте 10 лайків скоріше середи, через те, що скоріше середи відео нового не буде. Я ще сьогодні відзнімлю нове відео, і відео будуть по середах і на вихідних. Буде десь 2 відео в тиждень. Ну, це постараюся. Там, якщо буде про Ukraine Mobile, тоді вже про Samp не вийде. Ще така прикольна функція, тут є такий грузовик, його тут можна взяти, тому до скорих зустрічей. Всі, хто нові на моєму каналі, кому я кинув ссылку в групи в Samp, всім привіт. І точніше всім папа, то що вже відео закінчується. Тому всіх нових, хто на каналі, я вам передаю привіт, дякую, що ви мене дивитеся.
Ебанько, блядь.